Не їдьте в Дублін, якщо ви не любите пиво. Така велика кількість пабів, як там, я не бачив ніде. Найбільше мені запам'ятався заклад біля мосту в, в формі арфи. Це таке визначне місце у Дубліні. Там дуже крутий паб. Також у місті ростуть пальми, що мене здивувало. І я був е, у березні, і там дуже-дуже багато людей вже було в шортах, що для мене було дивно, тому що погода змінювалася кожні півгодини. То трошки сонце вийде, то е, дощ починається, то сильний вітер. Прогулятися по місту є де, дуже класні місця. Звичайно, непривично те, що е, рух інакший, як в, в, там в Україні або в Європі. Треба на це звертати увагу, коли ти переходиш вулицю. Я ще запам'ятав велику кількість м'яса, телячого м'яса в магазині. Тобто це теж мене здивувало, тому що ми тут в Європі більше орієнтовані на свинину, як мені здається. І на вулиці люди не п'ють. Тобто я не побачив п'ющих людей з пивом, там десь вони щоб бухали там з пляшок. Всі по пабах. Дуже багато людей по закладах. Сказав мені викладач мій англійської мови, який з Ірландії, що в них це не заборонено, але не прийнято. Тобто люди на вулиці не п'ють і не курять. І це, звісно, класно. В цілому Даблін дуже крутий, я туди збираюся ще раз поїхати.